Я сподіваюся, це відео мені покажуть на п'яту річницю моєї співпраці з A P I to Cart. Отже, мене звати Сергій, сьогодні перший день мого стажування на посаду Head of Sales Department в A P I to Cart. Ем, це однозначно вихід з зони комфорту, е, тому що до цього я не працював в компаніях з такою складною структурою, з великою. Добре відчувається, що це все добре пропрацьовано, що це результат е, багаторічної праці, великого досвіду і керівників, і організаційної роботи. Тобто це все дуже добре структуровано. Е, щодо позитивних моментів зазначу те, що добре пропрацьовані інструкції, все зрозуміло, все покроково, до найменших дрібниць. Ем, е, і швидкий фідбек, е, власне, у робочий час, скажімо, до вісімнадцятої, а подекуди і до дев'ятнадцятої від е, кураторів та H R. Це дуже добре. Чого очікую? Очікую завтрашнього дня вже почати вивчати сам продукт, тому що це, мені здається, буде найскладніша частина взагалі. Бо до цього я працював на сервісах, а зараз буде продукт, який треба досконало знати, щоб і розуміти самому специфіку, і навчитися його продавати теж. Тому враження здебільшого позитивні, але до цього, як казав, це стовідсотковий вихід з зони комфорту. Всім дякую за увагу. До зустрічі!